Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Приїхав до нас в продаж ось такий класний Legacy. Це у нас 2019, але кінець, 12 рік, 12 місяць 19 року, грубо говорячи, 20-й. Приїхала з США з незначними пошкодженнями на дуже класній комплектації. По салончику у нас є всі чотири подогріва всіх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання руля, мультируль, ліпістки. Є також у нас музика Harman Kardon, акустика преміальна, пам'ять водійського сидіння. Потім мультимедіа дуже гарненька з CarPlay, з Audi, з блютузиком є все, все працює, з навігацією є також люк, не протікає, все порядок. Салончик в дуже гарному збереженому стані, пробігу у нас 137 тисяч. Автомобіль по кузову взагалі без дефектів, по технічному стану також є камера задня і задні парктронічки для зручного паркування по місту. По правій стороні автомобіля взагалі нарікань абсолютно ніяких немає, по кузову взагалі також. Обслуговувалася вона по регламенту, обслуговувалася для себе, тому знаходиться в чудовому ідеальному стані. Знаходиться вона у нас на Сумській 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати її можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля.